Відколи християни почали почитати ікони? Це ідолопоклонство? Що про таке почитання каже Біблія? Та яка різниця між іконою та образом? Про це все та трохи більше сьогодні на каналі Амвон. Я просто обожнюю іконографію. Написав на цю тему кілька курсових робіт, та один із розділів моєї магістерської роботи був присвячений іконографії. Та що казати, я колись сам пробував писати ікони. Ось цю, наприклад, я намалював років десять назад. Але десь і тоді закинув це діло, а точніше, моя любов до малювання переросла в любов до фільмування. Але любити, вивчати ікони я не переставав. Тому це буде точно не єдиний ролик про ікони на цьому каналі. Сміливо можете йти в коментарі і пропонувати наступні теми, пов'язані з іконами. Питати що завгодно, чи навіть сперечатися зі мною. Чим більше коментарів, тим більше мій контент поширюватиме сам YouTube. Дякую. Ну що ж, для початку давайте трошки звузимо тематику і розберемо різницю між іконою та образом. Сьогодні говоримо тільки про ікони. Так, це не одне й те саме. І ось дивіться, в мене тут біля рук є ікона і образ. Як думаєте, яка різниця між ними? Можете за цей час натиснути на паузу і написати свої здогадки в коментарях. Образ – це більш така реалістична чи творча картина з життя Ісуса Христа чи святих. Вона малюється так, як хоче художник. Ікона дуже чітко відрізняється від образу. По-перше, вона має чіткі іконографічні риси, назву це так, і часто дуже далеко від правильної геометрії, чи в просторі, чи анатомії, ну і так далі. Кольори дуже часто не є реалістичні. Ну, хіба Ісус міг ходити в червоно-синьому одязі? Все тому, що ікона повна символів та значень. Тому ікони такі цікаві, їх можна розглядати годинами і відчитувати в них багато того, що закладав іконописець. Ікони мають чіткий канон символів і кольорів, по якому вони пишуться. Так, вам не почулось, ікони пишуться, а не малюються. Вони як книга. В іконах закладений глибокий сенс у кожній деталі. А раніше не всі люди вміли читати, тому ікона була свого роду книгою для людей. Однієї сестри в блозі підглянув дуже гарну фразу, що ікона – це Євангеліє у кольорі. Тому, щоб добре розуміти ікону, треба добре знати саме Слово Боже. Значення кольорів, жестів, поз ми будемо розглядати в поступово в більшості нових роликів. Давайте поговоримо про час, коли виникли перші ікони. Насправді немає чіткого року і дати. Ікони не ввели в один день, і це був цілий історичний момент входження іконографії в життя церкви. Думаю, кожен з вас бачив такі символи, як рибка, навіть зараз позаду мене вона є, і навіть тут на футболці, так. І це не є просто риба, та, а символ самого Ісуса, який спасає. Детальний розбір саме ось цього символу буде в одному з роликів у майбутньому. Якщо хочете знати, які теми роликів будуть наступними, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він тільки створений, тільки свіженький. Там можемо спілкуватися, просити один одного молитись у своїх наміреннях, а також я буду ділитися процесом створення моїх роликів та питати ваших порад.
Тому будете точно перші знати, який ролик буде наступний. Повернемося до перших зображень. Крім риби, є й інші ранньохристиянські символи, такі як якір, пелікан, голуб, пальма, човен та інші. І всі вони мали своє значення. Пелікан, який годує пташенят своєю кров'ю, символізує самого Ісуса, який лишає нам себе в Євхаристії. В якорі і кораблі закладений хрест, а також вони мають свою символіку. Корабель є символом церкви, який рятує людей від моря пристрастей цього світу. А якір, як згадує сам апостол Павло, є символом безпеки, ким є сам Ісус Христос, Бог наш. Це можна назвати першими іконами, які вже із самих початків мали свої символи і походять з перших століть християнства. Ісус сам дуже любив символи і притчі. Він себе називає виноградиною, про церкву говорить як про отару овець і про Царство Боже як про гірчичне зерно, і не тільки. Він також використовує символи та загадки, коли говорить про своїх учнів. Та що казати, Дух Святий сходить мов голуб, тобто сам Бог обирає в такий, здається, примітивний спосіб об'явити себе. Це для того, якщо хтось захоче написати коментар, що зображати Бога на іконі – це дуже примітивно. Але про Біблію поговоримо пізніше. Усі ці перші християнські зображення ми знаходимо в катакомбах, таких підземних кладовищах, які збереглися й досі. Так як в перших століттях християни були жорстоко переслідувані, часто на молитву вони збиралися саме в місцях поховання святих, тих, чиє життя мало яскравий приклад віри чи мученицької смерті. Ця традиція, до речі, служити богослужіння на місці поховання святих збережена досі. Наприклад, базиліка апостола Петра поставлена якраз на місці, де похований святий апостол. І те місце є під вівтарем. А в інших храмах в престоли закладаються мощі святих, ну чи використовується антимінс, така маленька плащаниця з вшитими в нею мощами. Таким чином продовжується тисячолітня традиція молитви. Але про мощі поговоримо в окремому ролику, бо це інша і дуже довга тема. Щоб це все не пропустити, обов'язково підпишіться на канал, ну і натисніть нарешті лайк. Повернімось до ранніх зображень. Перші християни, коли ховали вірних, то на гробах святих ставили різні християнські символи, про які я згадував раніше. Але також вже в другому столітті зустрічаються катакомби з зображенням самого Ісуса, як доброго пастиря. Також часто можна зустріти в ранній іконографії оранту, де зображали жінку з піднятими вгору руками, що є символом щирої молитви. Це, звісно, були перші зображення Богородиці. Також в цих катакомбах християни пізніше почали робити самі каплиці, де збирались на молитву чи трапезу. Там у пізнішому часі на почесному місці встановлювали саркофаги мучеників, на яких служили літургію, особливо згадуючи їх в день їхньої смерті.
Ось кілька прикладів перших ікон, які були знайдені в катакомбах та беруть свій початок з першого по четверте століття. В триста тринадцятому році імператор Константин дає можливість християнам і вільно молитися, і, по суті, явище катакомб як місця для молитви відходить у минуле, але далі залишається особливим місцем для поховань, хоч ще й недовго. Але традиції іконописання, богослужіння та почитання мощей, які кількома століттями закладалися в тих некрополях, логічно переносяться вже у наземні храми, що активно будуються в Римській імперії. Тоді й починає формуватися так званий канон іконописання, який майже без змін зберігся досі. Вже тоді починається з'являтися зображення Ісуса разом з Петром і Павлом, а також, крім написання ікон, з'являються ікони мозаїки. Но ми не будемо заглиблюватися в дуже детальне вивчення історії іконографії, бо на це існують книги, а не десятихвилинні ролики на Ютубі. Але якщо вам цікаво таке, то дайте знати в коментарях. Думаю, я відповів на питання про давність ікон. Додам хіба, що є також передання, яке говорить про те, що євангелист Лука був першим, хто написав ікону Пресвятої Богородиці. Також є аж дві легенди про нерукотворні образи Ісуса у двох різних традиціях. Одна більш усім відома про Вероніку, яка витирає Ісусові лице в часі хресної дороги, а друга про зцілення таким образом царя Едеси. Думаю, історія нерукотворних образів також заслуговує окремого ролику на каналі. Але хочу їх хоча б згадати, щоб підкреслити передання і тяглість іконописання самих початків християнства. Наступне питання, на яке потрібно відповісти, чи почитання ікон не є ідолопоклонством? Якщо коротко, ні. Це питання активно дискутувалось в часі іконоборства. Так, був такий період в церкві, де про це активно говорили, ну і багато робили. В тому часі було знищено безліч давніх ікон. Офіційно іконоборство завершилось на Сьомому Вселенському соборі в Нікеї, який відбувся в сімсот вісімдесят сьомому році, де засудили іконоборство і перегадали усім, що іконам ми не поклоняємося, а тільки почитаємо. Тобто ми не поклоняємося дереву, чи фарбі, чи стінам, де зображені ікони, але почитаємо того, хто зображений на ній. В католицькій церкві ніколи не використовували слово поклоніння щодо ікон. Тут і є вся суть іконопочитання. Ну добре, але ж в Біблії пише: не роби собі кумира із якого зображення. Ну, по-перше, Старий Завіт забороняв зображати Бога, бо банально не знав, як він виглядає. Але тепер сам Бог себе об'являє в Христі Ісусі. А по-друге, самі євреї після цих заповідей роблять собі херувимів на кивоті завіту, мідяного змія, якого сам Бог наказує сотворити, і який їх рятує, чи херувимів у храмі Божому, який ставить Соломон. Тому це все Бог благословляє. Тому мета тієї заповіді була тільки в одному, щоб люди буквально не робили собі богів в скульптурах чи зображеннях, так як це було, наприклад, із Золотим Тельцем.
А ікони чітко не є окремими божками чи предметами для поклоніння. Християнин спокійно може й молитися без ікон, так? Але це те, що нам допомагає зосередитися, бо все ж таки ми є люди, так? Ми хочемо відчувати, хочемо бачити, так? По-людськи, так як це робить сам Бог, об'являючи себе людині, бувши людиною, чи через голуба, і багато інших прикладів, які я наводив вище. Це ще не вичерпна тема, будемо говорити про ікони і не один ролик. А на завершення хочу зацитувати слова святого Івана Дамаскіна. Ікони видимо зображають того, хто невидимий і без постаті, але тілесно зображений задля слабкого розуміння. Бо Святе Письмо також приписує зовнішній вигляд Богові і ангелам. Христос посеред нас.